Вітаю вас, дорогі колеги. І е, я е, спробую дати відповідь на ваші питання, які ви е, ставите. Е, що робити, коли не зійшли е, посіви озимих зернових культур? Тобто, е, що робити, коли вже зима на носі, але в нас і досі немає сходів? Або сходи дуже-дуже такі рвані, зріджені. Таке часто трапляється або при дуже пізніх строках сівби, або при оптимальних строках сівби, але в несприятливих умовах за зволоженням. У цьому році саме склалися так умови, що у більшості регіонів України не було опадів, ґрунт був пересушений, і люди традиційно сіяли в сухий ґрунт, і сподіваючись, що ну колись ось-ось піде дощ. Але дощ не йшов місяць, не йшов два місяці у багатьох з часу сівби. І от тільки зараз, там наприкінці жовтня, на початку листопада, у деяких людей почали інтенсивно випадати опади. Хоча в окремих регіонах їх немає до сьогоднішнього дня. Так от, що ж робити, коли посіви не зійшли? Посіяли, посіяні були давно, а не зійшли. Скажу одразу, ризик у вас великий. Ризик те, що ви взагалі не одержите сходів, є. Але у більшості випадків сходи просто будуть зрідженими і ослабленими. По-перше, вони ослаблені від протруйника. Якщо ви протруювали насіння і сіяли в сухий ґрунт, і воно там знаходилося більше місяця е, без сходів, тому, по-перше, дія протруйника, ефективність протруйника закінчилася. Це один момент. Другий момент. Е, будь-який протруйник дає фітотокс. Простіть мене, агрохімічні компанії, розкриваю секрети, які ви чогось не говорите людям, але будь-який протруйник дає фітотоксичність. Це погіршення схожості, погіршення енергії проростання. Хоч побийте мене камнями, але це факт. Про це я пізніше розкажу в окремому о, відеоролику. Сьогодні не про те. Що робити, коли посіви не зійшли? По-перше, розкопайте цей рядок. І е, виберіть все насіння, яке там є, і подивіться, в якому стані знаходиться насінина. Якщо ви там уже побачили проростки, живі проростки є, є корінець, є, е, е, є стебельце вже видно з'являється, то ці посіви у вас живі. Якщо у вас взагалі там ну, нічого немає ще, або це сухо, або це може е, ну, з якихось інших причин втратило схожість, просто надавіть на насінину і дізнайтеся. Якщо волога є, але воно не набубнявило, не зійшло, надавіть на насінину. Якщо з неї вилазить якась така безформена маса, це вже насінина згнила, вона не зійде у вас. Якщо вона ще тверда і там видно ще ознаки життя, то є шанс, що ця насінина пізніше, але все ж таки зійде.
А, клімат настільки змінився зараз, що сходи можна одержати і взимку, і в грудні, і в січні, і навіть в березні місяці. Під час зимових відлиг, навіть під шаром снігу е, часто зберігається плюсова температура і пшениця продовжує е, вегетувати. Тому не дивуйтеся, якщо зараз ви бачите у вас голе поле, але як зійде сніг, навесні ви побачите, ніби його все ж таки хтось посіяв, тому що пшениця зійшла. Це нормально. В таких умовах, за таких змін клімату, це буде явище відбуватися часто. Звичайно, в одному із роликів я розповідав, що за таких екстремальних умов краще все ж таки сіяти під зиму, не, не висівати рано в оптимальні строки, а сіяти під зиму. Тоді більше шансів у вас одержати якісний врожай. Якщо ж у вас уже посіяно було давно, ну, в вересні, зокрема, місяці, і пройшов уже тривалий час, то ви розкопали, подивилися відсоток живих рослин. Якщо у вас ну, менше шістдесяти відсотків живих насінин залишилося, ну, рослин, фактично, того що вже якщо це проростки, це вже не насінина, а рослина. Тому я рекомендую, рекомендую досіяти зараз. Якщо у вас п'ятдесят відсотків тільки нормальних рослин там залишилося, досійте зараз сорок-п'ятдесят відсотків ще половинною нормою чи третинною нормою, досійте зараз в зиму. І так ви підстрахуєте свої посіви. У вас буде нормальний стеблостій, тоді сформований, і з весни ви одержите, ну, більш вирівняні посіви, ніж, ну, якщо ви залишите так. Якщо ж у вас там більше сімдесяти відсотків нормальних е, насінин залишається життєздатних в ґрунті, то залишайте так ці посіви. Потім системою удобрення, позакореневих, прикореневих підживлень, е, системою захисту рослин ви зможете підтягнути, е, підтягнути врожайність, ну, до показників чотирьох, п'яти, інколи навіть шести тонн з гектар ви одержите, дивлячись, які погодні умови вже будуть навесні. Як це зробити, я розповім в наступних відеороликах. А зараз я бажаю вам не впадати у відчай і дивіться наступні відеоролики і задавайте питання. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.